Керівництво Білоцерківського міського відділу внутрішніх справ організувало поїздку пенсіонерів О В С, які працювали в Прип'ятському міському відділі. А після трагедії на Чорнобильській АЕС продовжили службу в місті Біла Церква. двадцять дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року група пенсіонерів О В С в складі Олени Іванової, Юрія Фомінського, Михайла Маковецького, Олександра Андрієва, Володимира Новіка, Тамари Бурдік, Сергія Шеремета, В'ячеслава Харитонова, Михайла Ображея вирушила до Чорнобиля. Цього дня вони їхали на побачення зі своєю молодістю, бо тоді їм не було ще й тридцяти, вони були молоді й красиві, здорові та веселі, а попереду їх чекало ціле життя.
Особливо тяжко було, коли я приїхав після вісімдесят шостого року, у дві тисячі третьому у місто Прип'ять. На станції то що так нічого, нормально. А якщо побуваємо ще у місті Прип'яті, то там відчуття такі.
Перетнувши кордон тридцятикілометрової зони після ретельної перевірки на контрольно-пропускному пункті, приїхали до Чорнобиля, невеличкого селища, яке й зараз залишається частинкою радянської епохи.
Це моя молодость, я ж кажу, тут я женився, дітей, дитину отримав на руки від дружини.
Нашу групу супроводжував заступник командира батальйону міліції з охорони зони, безпосередній учасник ліквідації аварії на ЧАЕС, полковник міліції Олексій Москаленко, який і досі тут працює.
Сзади нас находится как раз саркофаг четвертого энергоблока, э, который, который новый будет комфайн делать, вот новый, новое укрытие. Ну, я здесь уже постоянно здесь, поэтому чувства у меня уже <laughs> притупили.
Він розповів, що наразі в Чорнобильській зоні проживають кілька тисяч громадян, з яких більше чотирьох тисяч працюють безпосередньо на атомній станції. Але відродження Чорнобиля неможливе, бо жити тут ще якось можна, та щось вирощувати на землі цілковите безглуздя. Адже важкі радіометали на тридцять-сорок сантиметрів проникли в землю і потрібно щонайменше триста років для їхнього розпаду.
Прип'ять, звісно, заїжджати кожен раз дуже тяжко. Я перевівся з Білої Церкви е, в місто Прип'ять. Юрі ще не було году, а Ярославу ще не було трьох. Е, ну, місто Прип'ять вони вважають своїм, своїм рідним. Тому що менший син навчився там ходити, а старший син пішов там перший клас. Е, мої сини обидва працівники міліції, служать в Чорнобильській зоні. Старший син Фоменський Ярослав Юрійович, майор міліції, начальник охорони громадського порядку Чорнобильської зони. Менший син Фоменський Юрій Юрійович, також майор міліції, командир роти по охороні периметру Чорнобильської зони.
Із Чорнобиля група їде до міста Прип'ять. Переїжджаючи через міст смерті, що над залізницею, звідки простягається горисвісний рудий ліс. Під час вибуху на ЧАЕС у цей бік пішла смертельна хмара і накрила собою міст, після чого показники дозиметрів зашкалювали у понад тисячу рентген. Саме через цей міст простяглася двадцятикілометрова черга із тисячі двохсот автобусів, які вивозили евакуйованих людей, та ніхто й гадки не мав, що стоять вони на мості смерті. На всьому пострадянському просторі є тільки одне місто, якого не торкнувся розпад Радянського Союзу. Це Прип'ять, наймолодше місто України. Йому було лише шістнадцять років, коли в ньому перестало пульсувати життя.
Мы квартиру получили буквально за год до аварии. Тогда заселялся почти пол отдела сюда заселялось. Так и называли милицейский дом.
Середній вік тих, хто проживав, був двадцять шість років. У Прип'яті проживало майже п'ятдесят тисяч громадян, а народжуваність була найвищою в Україні – понад тисячу дітей на рік. Тут жили найзабезпеченіші люди Київської області, а кожен четвертий мав автомобіль. Заробітня плата і постачання були кращі, ніж у столиці. Ідучи вулицями міста, яке навіть після четверті століття не втратило своєї краси, хоч і позаростало кущами, його колишні мешканці, ветерани О В С, розповідали про стежки, доріжки, якими ходили на роботу, водили дітей у садочки.
Ой, здесь была такая красивая площадка, такая полянка. Вот сразу детский садик, вот, куда ходила моя малышка. А за домом школа новая только открылась. Андрюша пошел в первый класс туда.
Сум і трепет вчувалися в їхньому голосі, а величезні, трохи вигорілі на сонці написи на будівлях все ще запрошували у кафе, меблевий магазин, готель «Полісся», будинок культури. Коли ми потрапили всередину будівель,
Я... Мы только сделали ремонт, поклеили обои. Это было очень тяжело. Вспоминает, мы, в принципе, мы возвращались в свою юность. Это был город нашей юности, где мы выросли, стали взрослыми, где мы впервые пошли на работу, где у нас создались наши молодые семьи, где родились наши дети. Когда человек приезжает в обычный свой город, где когда-то деревья были большими, а мы приехали в опустошенное, где, где действительно деревья очень большие и все заросло, боль и тяжесть на душе. Это моя кухня. Шкаф остался. Детская. Вот остался только шкаф.
здавалося, якийсь смерч пронісся по квартирах і забрав із собою все, що тільки можна. Вимикачі світла, дроти, металеві деталі кухонного приладдя, холодильники, газові плити, меблі. Це вражало, бо ж не раз доводилось чути, що люди залишали місто, взявши з собою тільки документи.
Таку ж картину побачили ми й у Прип'ятському міському відділі внутрішніх справ, який на той час вважався найкращим у Київській області, куди приїздили переймати досвід з усіх кінців радянської країни. Від побаченого всі були настільки вражені, що не стримували сліз, а чоловіки, щоб не розридатися, читали вірші.
Все мы тебя очень крепко любили, как первенца сильного наша ЧАЭС. Ты город красивый нам всем подарила, немало увидели в нем мы чудес. Но двадцать шестого, чуть дальше за полночь, случилось такое, что страшно сказать. Взорвался реактор четвертого блока, и город родной надо срочно спасать. Сержант, здесь твой пост, будь предельно спокоен. Ребенка возьми, помоги той жене, чей муж по колено в горячем гудроне брандспой еле держит в смертельном огне. Мы вывезли всех, и шоферы, и сержанты, никто не скулил, честно вынес свой крест. Нальем по одной за героев пожарных, за город родной и за сказочный лес. Стряхну я с погон, этот стронций смертельный. Скажу я тебе, дорогая моя, начнем все сначала, как с первого вздоха, как с первого колышка, Припять моя.
одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року на японській АЕС Фукусіма один внаслідок цунамі, що спричинило найпотужніший землетрус дев'ять балів, сталася аварія, яка ще раз підтвердила, що атомна енергетика несе як величезні можливості, так водночас і велику небезпеку.
М, Такі аварії не можуть касатися одної держави. Ми бачимо е, це все по останньому прикладу по Японії, що радіація це така, що наша земля слишком маленька, щоб одна держава могла, щоб це, такі аварії касались одної держави. Так що це такі аварії касаються всіх держав.
Японській аварії вже присвоєно шостий ступінь тяжкості за шкалою МАГАТЕ, натомість Чорнобильська посіла останній, сьомий ступінь із цієї лінійки. За повідомленнями іноземних видань, Фукусіму відродили побоювання з приводу безпеки ядерної енергетики, і те, що відбулося в Японії, високотехнологічній країні, дає підстави для роздумів науковцям. Настільки світ захищений від атому.
Як ми бачимо по Японії, ой, як по Чорнобилю. От, в вісімдесят шостому році, звісно, багато держав світу відгукнулися на аварію Чорнобильську. Така аварія – це завжди дуже велика біда.
Плином часу багато явищ і подій в житті окремих людей і суспільства в цілому сприймається більш виважено і розважливо. Тому реальна ситуація в Україні, а це продовження зростання захворюваності населення, особливо дитячого, турбує кожного із нас.
Каждый год в преддверии Чернобыльской трагедии двадцать шестого апреля мы встречаемся э, с детьми-инвалидами э, в этом прекрасном зале, который нам предостав-, предоставляет ресторан быстрого харчевания Челентано, директор Мажунина Виктория Сергеевна.
Она всегда принимает наших детей и нас, нашу организацию. Поддерживает нас также э, народные депутаты Маршалок вот в этом году нас поддержал, и Міська рада. Для детей и для родителей эти встречи являются желанными. Во-первых, почему? Потому что родители имеют возможность встретиться с міськой владой, обговорить свои питання, обсудить свои проблемы с глазу на глаз. Ну, а детям всегда радость, когда они угощаются сладостями. И как сегодня Соняшник показал деткам свой кукольный театр. Я думаю, что нашим детям очень понравилось. Также я представляю в двух ипостасях. И как голова фонду «Допомога дітям Чорнобиля», и представляю также ветеранскую организацию эм вэ дэ. эм вэ дэ организация молодая, вот, но мы довольно успешно заявили о себе. Мы явились спонсорами проведения выставки писанки напередодні Пасхи в городе. Дети получили за свои работы, которые они выставили, прекрасные подарки. Вот. Мы проводим напередодні также беседы в детской библиотеке, встречи с десятиклассниками, где наши ветераны Чернобыля рассказывают о том, о тех страшных днях, когда они были в Чернобыле. Наша организация проводит большую работу с семьями, с семьями тех, которые уже ушли, ветераны, которых уже не осталось. Ведь людям важна не только их материальная поддержка, но важна и моральная поддержка. Просто зайти и спросить, как вы там, что вы там, может, в чем-то нуждаетесь. Что хочется пожелать деткам маленьким? Самое главное – это здоровье. Родителям, чтобы никогда не видеть детских слез, которые идут от того, что у ребенка что-то болит. Чтобы дети плакали только от радости. Всем чернобыльцам-ликвидаторам самое главное и дорогое – это здоровье. А все остальное у нас будет. Мы сильные, мы выстояли и мы выстоим. На нашому заході присутствував, ви бачили, настоятель Чорнобильської церкви, отець Миколай, який завжди поруч з нашими дітками. На День Святого Миколая ми завжди приходимо до нього в церкву. І сьогодні він був на нашому заході, де помазав дітей миром, який привезен був з Єрусалима. Він благословив цю нашу акцію. І ми думаємо, що ці шарики, може, долетять і до Бога. І Бог зробить так, що наші побажання наших больних дітей збудуться.
Але коли ж ми цей урок засвоїм, що йдучи все сильно до мети, не треба забувати про озони, про землі й води, жита срібний дзвін, аби такі от омертвілі зони нащадкам не залишити своїм.
Проходят дни, уходят даты, и угасает огонек.
Недавно был я с вами рядом, теперь я очень одинок. Нас валит с ног безумный атом, грубеют руки от лопат. И если призван ты солдатом, то и погибнешь как солдат. Здесь обстановка боевая и радиация кругом. Но каждый все еще мечтает опять вернуться в отчий дом. Во сне приходят к нам родные, домашний снится нам уют. И знаем мы, что нас с тобою живыми и радостными ждут. Нам пишут письма, что скучают, что стали мы еще родней, что нас они не забывают, желают встречи поскорей. Мы пишем письма, все в порядке, пока не ждите нас домой. Но мы вернемся кто-то летом, а может кто-нибудь зимой. Быть может, женушка заплачет и задрожит в руке листок. Она ведь тоже понимает, как тонок жизни волосок, он через годы оборвется, а ей так хочется любить. И только Господу известно, осталось сколько нам прожить. Все говорят, он мирный атом, но людям он принес беду. А через годы он погаснет всю жизнь, как яркую звезду. А звезд на небе очень много, и гаснут звезды день за днем. Вот так и мы с тобой, товарищ, из жизни медленно уйдем. А звезд на небе очень много, но гаснут звезды день за днем. Вот так и мы с тобой, товарищ, из жизни медленно уйдем. Вот так и мы с тобой, товарищ, из жизни медленно уйдем.